Що ще важливо в обліковій політиці визначити, що стосується витрат на виробництво продукції. Визначити перелік і склад змінних і постійних загальновиробничих витрат, бази їх розподілу. От розбирати змінні, постійні, взагалі загальновиробничі витрати ми будемо на другому уроці. От, 16-й стандарт нам допоможе, звісно, але щоб ви розуміли, що це таке. Так? Перелік і склад змінних і постійних загальновиробничих витрат стандартом не регламентовані. Ми можемо прописати їх самостійно. От, наприклад, якщо говорити про агро, в них є 132 методрекомендація. Там чітко розписується, які змінні, які постійні загальновиробничі витрати використовують. Так, далі. Що ми можемо навести в обліковій політиці? Затвердити перелік і склад змінних та постійних загальновиробничих витрат і додати додаток 2 до наказу. І ось самий додаток 2 до наказу про облікову політику. Що це за додаток? Встановити перелік і склад змінних та постійних загальновиробничих витрат. Змінні витрати – це витрати, які міняються від виду продукції. Чіпси з печерицями гострі, чіпси з печерицями не гострі. Змінюється калькуляція. Там є перець чилі, тут нема перець чилі. А постійні – це упаковка, це зарплата пакувальника, це електроенергія. Тобто вони йдуть однакові, да? Бо йде постійна робота по маршрутній карті, і там постійні ці витрати будуть витрачатися. Витрати на управління виробництвом. Ну, тут йде перелік, якби до прикладу, да, от, які ми можемо прописати в додатку 2 до наказу про облікову політику. Оплата праці управлінням, апарату управлінням цехами, дільницями, включаючи премії та матеріальну допомогу, ЄСВ, медичне страхування, службові відрядження, інші витрати, вартість послуг зв'язку, канцелярія та інше. Амортизація основних засобів, а саме виробничого та загальновиробничого обладнання, крім вантажних автомобілів, вантажопідйомністю понад 2 тонн. Амортизація нематеріальних активів виробничого, загальновиробничого призначення, витрати на утримання та експлуатацію необоротних активів виробничого та загальновиробничого призначення. Що це таке? Вартість мастильних, обтиральних матеріалів, необхідних для догляду за обладнанням та підтриманням його у працездатному стані. Оплата праці допоміжних робітників, які обслуговують обладнання, наладчиків, мастильників, електромонтерів, слюсарів, ремонтників та інших допоміжних робітників, ЄСВ, медичне страхування. Вартість спожитого палива, електроенергії, води, інших видів енергії на приведення в рух верстатів, насосів, пресів та інших виробничих механізмів загальновиробничого призначення. Вартість послуг допоміжних виробництв, послуг сторонніх організацій, які допомагають утримувати та експлуатовувати обладнання. Вартість витраченого інструменту і пристосувань. Витрати на операційну оренду основних засобів. Витрати, пов'язані з утриманням пожежної та сторожової охорони. Зарплата, ЄСВ, медичне страхування. Витрати на ремонт основних засобів. Оце ви собі можете також прописати в додатку 2 до наказу про облікову політику на виробництві. Так, ну що тут у нас буде? Витрати на ремонт, там заміну запчастини, зарплата, ЄСВ, вартість послуг ремонтних цехів, майстерень, бригад, запчасті, інші послуги, витрати на охорону праці і техніку безпеки. Теж тут перелік, даже ми бачимо, що дезінфекційні камери, умивальники, душі, лазні, пральні, ось де надається, так, нашим працівникам на виробництві всі ці послуги. Вартість матеріалів, використаних на улаштування та утримання засобів охорони праці. Вартість спецодягу. Якщо це якісь такі більш важкі умови, да, праці, то молоко навіть на лікувально-профілактичні заходи видаються. Так, витрати на охорону природного середовища, витрати на утримання та експлуатацію очисних споруд, витрати на зберігання, переробку та охорону екологічно небезпечних відходів, витрати на очищення стічних вод. Тому що у нас виробництво, у нас утримання цехів, так, і там обов'язково будуть стічні води. Установити перелік і склад змінних загальновиробничих витрат. Ось, ну тут теж іде перелік їх, я не буду на них затримуватися. Вважати всі загальновиробничі витрати постійними, те, що я вам говорила. Наприклад, якщо у вас Електроенергія, там, утримання цехів, так, однаково кожного місяця, то вони будуть постійні. А змінні – це ті, які змінюються по виду продукції. З печерицями без печериць, з паприкою без паприки, так, вони змінюються. Ось чому їх називають змінні. А постійні – це стандартно, там 2000 гривень у нас йде на охорону об'єкта, там, наприклад, складів, цехів. Там стільки-то ми сплачуємо там 1000 гривень за воду, за стьоки. Це будуть постійні. Загальновиробничі витрати розподіляють з використанням бази розподілу. Ми з вами будемо вже далі вивчати, що таке об'єкт калькуляції, що таке база розподілу. Тому що база розподілу – це продукція, це пряма витрата, а далі вже продукція. А загальновиробничі спочатку поділяються на прямі витрати, пряма витрата розподіляється на продукцію. Оце і є база розподілу, яку ми обираємо.